Як говорити з дітьми про смерть і втрату? Як бути чесними і підтримуючими? Рано чи пізно в житті кожної дитини трапляється втрата. Це може бути смерть близької людини, домашнього улюбленця, друга, знайомого. І саме в цей момент дитина вперше зустрічається з реальністю, яку важко зрозуміти навіть дорослому. Чи треба говорити з дитиною про смерть? Так. Чи можна це зробити без шкоди? Так. Але лише якщо ми, дорослі, готові бути чесними, уважними і витриманими. У цьому відео ми розберемо, чому мовчання – це не захист, а ізоляція. Як говорити з дітьми різного віку про смерть? Які фрази можуть ранити, навіть із добрих намірів? Як відповідати на складні запитання дітей? Чому важливо говорити з дитиною про смерть? Багато дорослих уникають розмов про смерть. Їм здається, що дитина ще не зрозуміє, що краще не травмувати, не лякати. Та насправді мовчання породжує тривогу. Коли дитина не має слів для свого досвіду, вона вигадує власні інтерпретації. І ці інтерпретації часто значно страшніші за правду. Діти спостерігають усе – вираз обличчя, тишу в будинку, шепіт між дорослими. Вони відчувають зміну атмосфери. І якщо їм не пояснити, що сталося, вони можуть зробити висновок «це моя провина» або «мене не люблять настільки, щоб сказати правду». І навпаки, чесна і спокійна розмова дозволяє дитині зрозуміти, що вона не сама, що її відчуття є нормальними, а дорослі є надійними. Як говорити з дітьми різного віку? Коли дитині 3-6 років, основна її потреба – це простота і конкретність. Дитина ще не розуміє абстракцій. Слова на кшталт «пішов у засвіти», «відлетів» можуть заплутати. Краще сказати «дідусь помер», його тіло більше не працює. Ми не побачимо його знову, але можемо пам'ятати його. Необхідна підтримка у вигляді ритуалів пам'яті, малювання малюнків, книжок з відповідною тематикою. Важливо повторювати – це не твоя провина. Діти 6-10 років починають розуміти незворотність смерті, але часто мислять магічно. Необхідні конкретні пояснення без деталей, що лякають, і водночас відкритість до розпитувань.
Наприклад, коли людина помирає, її серце зупиняється і вона більше не дихає. Це трапляється з усіма людьми рано чи пізно. Це не сталося через щось, що ти зробив або не зробив. Підлітки вже здатні на філософське осмислення теми. Вони часто шукають сенси, обурюються несправедливістю, ставлять багато складних запитань. І найгірше тут – це уникати відповіді або знецінювати питання. Підліткам важлива чесність, визнання складності теми, готовність ділитися власними відчуттями. Не бійтеся сказати «мені теж важко про це говорити, але я з тобою». Бо це є потужною підтримкою. Навіть найкращі наміри нас не захищають від помилок. Ось фрази, які краще за все уникати. Не плач, все буде добре. Це говорить про те, що ми заперечуємо емоції. Бог так вирішив. Це може викликати страх перед Богом. Він зараз у кращому місці. Виникає питання, а чому не зі мною? Ти повинен бути сильним. Це відмова в праві на почуття. Забудь, це було давно. Це про знецінення пам'яті. Замість цього важливо казати: я бачу, як тобі сумно. Ти можеш плакати, це нормально. Я поруч, якщо захочеш поговорити. Діти інколи запитують дуже складні питання. Я теж помру? А ти? А чому саме він помер? Тут головне не уникати відповіді, але відповідати у формі, яка підходить віку і ситуації. На запитання, чому помирають люди, можна відповісти, що усі живі істоти колись помирають. Так працює життя, але більшість людей живе довго. А на питання, а ти помреш? Так, звичайно, але я не планую це зараз. І навіть якщо щось трапиться, є люди, які будуть з тобою. Якщо дитина запитує, як саме сталася смерть, важливо сказати правду, але дозовано. Дядько мав хворобу, його серце зупинилось. Він не страждав. Дітям не потрібні деталі, їм важлива суть. Коли ми говоримо, наприклад, про розмову з дошкільнятами, то наша розмова може виглядати приблизно так. Пам'ятаєш, ми говорили, що тіло може перестати працювати. Так сталося з бабусею. Ми її дуже любимо і будемо її згадувати. Якщо тобі сумно, я поруч. Для молодших школярів прикладом може бути наступне. Я знаю, що тобі важко. Ти можеш питати про що завгодно. Якщо не хочеш зараз, ми поговоримо пізніше. Я тут для тебе. Для підлітка, скоріш за все, найкращим буде відповідь на кшталт «Я не знаю відповіді на все, і я теж злюсь. Але ми можемо бути в цьому разом. Якщо хочеш, поговоримо. Якщо ні, я просто посиджу поруч з тобою». Говорити про смерть – це важко.
Але мовчати ще важче, бо мовчання створює прірву між дитиною і дорослим, а розмова створює міст. Нехай цей міст буде з щирості, простоти і витримки. Дитина має право знати і має право на підтримку. Тож говоріть не ідеально, неправильно, але з любов'ю.